Зараз я хочу перейти від технічної до смачної схеми. Як готується панський сніданок? Ну, це мій панський сніданок. Спочатку вариться вівсяна каша. Ось вона. Вівсяна каша вариться, накривається отакою кастрюлею, і вона зберігає, от якщо потрогати рукою, 2 години, і вона тепла. І за одне вона набрала своєї вологи. Потім в мене є дошка, до речі, дуже цікава дошка. Бачите, чим вона цікава? Ви на ній нарізали, а коли вам треба щось кудись кинути, ви однією рукою робите отак от і скидаєте. Ми сюди висипаємо те, що ми приготували. Це пів яблучка, пів персика і абрикосик. Вмикаємо паралельно, щоб в нас закипіла водичка. Я розповім, для чого вона потрібна. Не тільки для смачної кави. Вона нам буде потрібна зараз як технічна. Беремо наші ваги, ставимо сюди чашку. Вмикаємо. Дістаємо наші родзинки, насипаємо сюди з рахуванням 21 грам на порцію. <laughs> Я взагалі люблю, тобто виходить, якщо у нас двоє, то це 42 грами. Ось вони. Я люблю взагалі цифри, які націло діляться на 7. Потім до цієї суміші, поки що яка складається з одних родзинок, додаємо смородину. І вона теж повинна ділитися, ця вся сума, націло на 7. Ну, я шуткую.
Гениально!
Воду, яка закипіла, для того, щоб промити родзинки і промити нашу смородину, це все заливаємо окропом. Дістаємо дві тарілки. Оці всі речі, які тут у нас залиті окропом при високій температурі, просто змішуємо і зливаємо. І скидаємо це все діло в якусь з одних тарілочок. Ось вона. Скинули. Скидаємо, трошки нахиливши чашку, тут важливо, щоб в нас та рідина, яка ще там залишилась, вона не вихлюпувалась. Ось вона збереглась з усім сміттям, яке нам не потрібне. А ця вся річ, яка промилась і пропарилась, залишилась в тарілці. Потім це все помиємо, це поки не важливо. Потім беремо ніж. Ніж сантоку. Ось він такий, японський ніж сантоку. І це все дрібненько нарізаємо.
Воно порізане навіть виглядає смачніше. Чому так, не знаю. Мабуть, вже ближче до шлунка, тому виглядає смачніше. Не викидаємо. Нам цей наш нарізаний горбик потрібен як бар'єр. Для чого? Беремо горішки. У нас тут є горішки, мигдаль. Кидаємо сюди мигдаль. Мигдаль я заздалегідь прожарив. І нарізаємо мигдаль. Як правильно нарізати мигдаль, щоб він не розлітався по вашій кухні? Дуже просто. Ви оцією частиною ножа постійно упираєтесь в дошку, а ріжете тільки тою, яка ближче до вас. І воно знаходиться в межах тієї дошки, в межах якої ви ріжете. От дивіться. Нічого ніде не розлітається. Пальчиком я тримаю не отак от, а згибом пальця. Тобто я ніколи палець не поріжу. Ось для цього і потрібні широкі ножі. Поки один раз палець не поріжеш, до неї не звикнеш. І цю всю нашу суміш, яку ми тут нарізали, однією рукою, згибаючи нашу дошку, ось вона, тильною стороною широкого ножа, викидаємо в тарілку. Потім беремо нашого українського соняшника насіння, сиплемо. Хай хто-небудь скаже, що це не панський сніданок. Потім беремо стружку горіха кокос. І я, це моя така вже особиста смачна штука, кориця. І це все ми без фанатизму, але ретельно перемішуємо. Здавалось би, що цього достатньо вже для сніданку. А ні, у нас же ж є ще наша вівсяна каша. Розділили те, що ми намішали сюди, беремо мед, меду багато не буває. Беремо нашу вівсяну кашу. Ось вона. Вона доволі ще така. Беремо ще одну ложку, тому що мед наш український, його не відгризеш. І навіть отак от його сюди. Джбик, джбик. І сюди отак. Джбик, джбик, джбик. І оцю всі суміші ретельно, з медом, з усім. А, ні, я ще що додаю, мені подобається в останній час. Беремо олію, отака є олія, 5 масел. Вона, до речі, дуже гарно смакує. Вона не має такого яскраво вираженого смаку, але дуже смакує до цієї каші, здавалось би. І паралельно з тим ми розуміємо, що з олією вся вітамінна маса, яка вона краще засвоюється. І вже з цією олією ми її перемішуємо.
Отак от швидко готується панський сніданок на двох.